Тук-тук, усім привітулі! Сьогодні буде цікавий відеоогляд. Сьогодні ми оглянемо ось таку китайську клавіатуру з Aliexpress. Блін, вона в такій мініатюрній коробочці, що тренда. Це у нас, коротше, механічна клавіатура, ще й причому безпровідна. К шістдесят вісім, Ultra Durable Modular Mechanical Switch.
I am sorry. I am sorry. I don't speaking English very good. But I am speaking English fifty fifty.
Ля-ля-ля та поля два і чотири джі, навіть плю-, навіть Bluetooth п'ять і нуль. Оце так та. Фірма у нас а, Зіо, Зіолянг. Коротше, якось так. І ця клавіатура обійшлася в тисячу гривень. Тисячу гривень клавіатура. Механічна, з червоними свічами повинна бути. Безпровідна. Охреніти просто, ні. А воно якось так. Це у нас клавіатура шістдесятипроцентова. Тобто така сама, якось така. Я користуюсь ось такою Cooler Master. шістдесят відсотків це, це вона ось така має бути малютка. Так, що тут з основи цікавого? Mechanical Shaft. Коротше, ля-ля-ля. По боках такого більше нічого немає. Розкладка тут у нас, по суті, тільки англійська має бути. От пише Red Switch. До речі, Cooler Master, оця у мене теж на червоних свічах. Коротше, давайте розпаковувати, дивитися на, на то чудо інженерії. До речі, ось так вона десь має приблизно виглядати. Так, ладно, давайте її розпаковуємо. Розпаковуємо, розпаковуємо. І дуже інтересно, що може бути за тисячу гривень. Прям піпець. Ух ти! І у нас свічі зразу ж таки зйомні. Та ви що? В комплекті у нас зразу зустрічає, коротше, ось ця така хрінь для зняття. Бачимо червоненький свіч. Окей, ну в комплекті дають круто. Дістає. Ого, хрена вона важка. Документація, це ми відкладаємо на бік. Так, опа-на. О, ух ти ж, блін, а чого ж вона така висока? Просто охреніти, якщо б взяти, зрівняти дві клавіатури, ну, зразу видно, якої висоти, прям тупо як дві ось таких. Охреніти можна. І, блін, нічого собі. Можливо, тут у нас, ну, клацається вони набагато тихіше, ніж... Або тут інші свічі якісь гірші, або що, я не знаю. Бо є різниця між Cooler Master ось. Ось так зробив.
І між цією. Можливо, тут просто у нас, ну, шумодав, і тому у нас такий звук. Ну, виглядає вона приємно, правда, я не знаю, яким бути треба, блін, дебілом, щоб на сірий колір робити от надпис еф один, еф два, еф три теж темно-сірого кольору. Блін, це ж ніхрена не видно. Е, <laughs> такої, чесно кажучи, собі. Надіюсь, я не знаю, яке покриття в нас букви мають. Чи вони мають оце спеціальні оті клавіші, типу, чи ну, стирається воно, не стирається. Ну, фіг його знає. Так, позаду, що у нас позаду? Короче, моделька, свисток. Ага, воно на батареєчках. На, блін, на батарейках, на батарейках. А в мене є батарейки? Кстати, мають бути. Так, поставив я батареєчки, і у нас під'єднання, <laughs> якщо видно, блін, ну це ж просто піпець. Тут у нас два і чотири джі, Bluetooth один і Bluetooth два. Блін, я не знаю, наскільки це буде, скажімо так, користуватися комфортно, тому що реально дуже, дуже високо. Просто піпець. Я не знаю, чому вона така жирна. Я щось подумав, що, можливо, вона на якомусь акумуляторі, тому, по-перше, у неї така вага, але ні, фіг там. До речі, треба буде клавіатурку розібрати і подивитися, що там всередині. Так, давайте спробуємо яку-небудь пімпочку зняти. Знімаємо і дійсно бачимо. Ну, блін, давайте раді інтересу. Так, а тут воно... А, блін, вибачаюсь. Клавіатура ця на синіх свічах, а не на червоних. А, ну все, тоді, в принципі, відпало питання. Сині свічі у нас клацаються ось таким е, звуком, червоні у нас тихенькі. Блін, я тупанув, ну ладно. Тоді нема що, в принципі, по факту е, порівнювати. І так, ця штука у нас, чесно кажучи, я навіть поняття не маю, чи я правильно використовую. Як то знімати? Ні, точно не так. Коротше, з цим мені треба явно, явно розібратися. Ну, коротше, ось такі є дві штучки у нас запасних. Так, ну воно якось... Ага, ну, в принципі, правильно. По боках має бути такі, так, защолочки. Де то вони є? One moment. Так, виглядає це діло ось так. І, по суті, о, отак і... Ого, але я чого-то тяну і воно не тянеться. Ладно, пізніше попробую, а то зараз кібену мать, я це все поламаю. Е, кнопки, я не знаю, зати, типу пластик, звичайні кнопочки, в принципі, такі, як тут. Вставляється. Так, треба, напевно, її підключити і подивитися, там, не знаю, як друкує. Клавіатурка підключилася, це у нас сигналізує те, що бачите, бачимо індикатор такий зелений, і воно над буквою U, значить, е, над буквою Q, значить, це у нас по суті через якраз таки через приймач два і чотири джі.
Та повністю все, повністю друкує, все окей, навіть, ну, приємно. Цікаво, а як буде сигналізувати те, що акумулятор, наприклад, розряджений. Я поставив сюди самі дешеві батарейки, і, в принципі, треба буде просікти, скільки вони тримають. Я нею покористуюся. До речі, вона повністю без підсвітки, зато можна зробити тут гравіювання. Але гравіювання хреново буде. Проблема в тому, що тут у нас активні кнопки є по звуку. Але, чесно кажучи, я не так дуже ними та користуюсь. Блін, мені дуже цікаво її розібрати. Давайте я спочатку, напевно, неї покористуюся, не знаю, скільки там, кілька днів, подивитися, скільки тримає, скільки тримає на звичайних батареєчках вона, а тоді вже будемо її вскривати. Ну що ж, я користуюсь тою клавіатурою вже, можна сказати, майже четвертий день, ну, одним словом, три дня, і ви знаєте, я до неї привик, блін, шикарна клавіатура, що прям капець як неочікувано, з Китая ще й за таку суму. Ну, блін, привик до м'якого натискання. Відзивчивість, ну, я не замітив, клавіатура як клавіатура, в принципі, все окей. Тихенька, приємна, коротше, взагалі круто. Е, за три дня батарейки, в принципі, ще не сіли, індикатора я так і не побачив. У нас, можливо, отут е, щось буде пізніше світитися, не знаю, але користуюсь скільки, ну, по годин п'ять-шість кожного дня приблизно десь клавіатура є увімкнена. І, до речі, щойно, щойно тільки, ну, замітив, бо діставав оцей, ну, ю ес бі свисток, коротше, з клавіатури, дивіться. І на тобі, на ю ес бі сі. Я так зрозумів, що ця штука... Ну тут немає всередині акумулятора, типу, я щось взагалі не викупаю, що, що, що це таке? Для чого воно потрібно? Типу, вставляти тут нема куди. <laughs> Коротше, дивна штука, треба буде інструкції пізніше глянути. Ну а що ж, а зараз дуже цікаво, хотів би я її розібрати, і зараз тим займемось. І так, клавіатурка виглядає в розібраному вигляді. Ось. Так, і, ну, що, має доволі таки, блін, ну, звичайний те вигляд, напевно, як для механічної клавіатури. Ну так, ті, це в нас кей-капи, чи як правильно. Ну, блін, так класно, вони такі тихенькі. Взагалі шикарно. Я не знаю, є там в них всередині якась там е- змазка чи ще щось, чесно, поняття не маю. І хочу все ж таки спробувати один достати, але щось мені, чесно кажучи, щось воно не дуже виходить. Не хочу тягнути, бо зараз ще поломлю. Так, у нас клавіатура закріплена один, два, три, чотири, п'ять, шість гвинтиків. Давайте їх відкручувати. Так, відкрутили і О, ось так знімається. Ой, так, чуть би, чуть би не дьорнув сильно, але бачимо, що у нас під'єднано живлення через перехідничок, тобто ми можемо собі спокійно його відімкнути, і вуаля, і на тобі. І, до речі, у нас немає ніякого шумодаву, абсолютно. А вона тихенько взагалі працює, коротше, кайфово. Пластик, ну, гнеться, але він доволі міцний, він грубий. Реально пластик грубий, бачимо ребра жорсткості, в принципі, тут нічого особливого, хороший, в принципі, пластик. Задня частина виглядає ось так, я там в схемотехніці і т д і т п не розбираюся. Бачимо, тут якась є схемка, там якісь можна щось загуглити, подивитися. Е, що за мікрочіп ось тут. Я не знаю, буде видно чи не буде. Так, відпала кнопочка, ну це таке. І ну що, тут просто у нас, до речі, оця основа, тепер ясно, чому клавіатура важка. Уся основа чорна, це є метал. Я не знаю для чого. Напевно, це зроблено спеціально для того, щоб клавіатура була стійка якась, ще як, але реально тупо у нас це металева основа. І між, ну, між слоями у нас нічого, ніякого ні поролончика, ні шумопоглинаючого, але, блін, за тисячу гривень, ну це зустрічається тільки хіба в якихось дорогих клавіатурах, я гадаю. Так, що в принципі ще сказати? Та по факту нічого, але я так не зрозумів, як у нас, як витягуються, як витягуються оті бляха кейкапи, і за, за що вони чіпляються, як правильно їх, як правильно їх діставати. Інтересно, дуже інтересно. Можливо, ого, можливо, дійсно якось з цієї сторони, можливо, треба. Коротше, <laughs> неясно. В принципі, як гадалося, я просто з цієї сторони натиснув, і воно, в принципі, знявся. Звучить гарно, що цей той, що був в комплекті. Тобто, по факту, щоб розібрати, в теорії не обов'язково цю клавіатуру розбирати. Вставляється в носок, зрозуміло, тут є дві таких позначки, і тільки одною стороною по факту вставляється. Ось так. Все доволі просто і легко. А тепер давайте спробуємо зняти, але... А, все, зрозумів. Ось. У нас по боках защолки, ми маємо їх цією штукою зажати. От, защолочки, і тоді тягнути. От як воно працює. Значить, все ж таки можна спокійно їх міняти, не знімаючи клавіатурку. Так що доволі таки прикольно. І що можу сказати загально про клавіатуру? Зараз я її залишаю собі на постійну основу. Бо реально за тих три дня нею поклацавши, ну прям не знаю, відчуття прям такі кайфові, дуже приємно неї, нею цикати. Ну клавіатура реально крута, я Ну, за тисячу гривень з Аліка така клавіатура, яка ще працює на два і чотири джі, ще й по Bluetooth. До речі, треба буде спробувати по Bluetooth використовувати. Блін, взагалі кайф, я здивований, я от здивований максимально, що наскільки по факту може бути якісна і недорога, головне, клавіатура, при тому ще й безпровідна. Блін, ну я просто мені якось і в голові не це не укладується, типу, як це можливо. Єва, для чого ти мій телефон мітиш, а? От, тому я би навіть сказав, що можна рекомендувати до покупки цю клавіатуру. За такі гроші, виявляється, можна купити доволі таки хорошу річ. Підключив, до речі, клавіатуру по Bluetooth і, до речі, індикатор можна в нас тут дивитися, тільки я щось не дуже думаю, що це правдивий індикатор, він, напевно, якось там, ну, з часом зменшується там, бо три дня користуюсь і далі показує сто відсотків, я думаю, ще пару днів там покаже, можливо, вісімдесят відсотків або, або сімдесят відсотків. Блін, так що по Bluetooth можна собі спокійно відслідковувати загальний стан батарейок. Коротше, клавіатурка класна, я задоволений. Кого цікавить, шукайте, можете, в принципі, замовляти. Прикольна річ. Вже пройшов тиждень, як я користуюсь даною клавою, взагалі все круто, все окей. І перед закінченням відео хотів би зробити невеличкий розіграш. На каналі, ну, практично скоро буде дві тисячі підписників. І в честь того на дві тисячі підписників ми розіграємо ось цю Android-приставку із попереднього відео. Можете подивитися про це відео і дізнатися, що це взагалі штука. Тому зробимо її розіграш, коли буде дві тисячі підписників. Для цього потрібно підписатись на канал, поставити лайк і написати «Приймає участь». І в принципі все. А тепер можна прощатися з вами. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім па-па.